Добрий день! Дніпровською міською радою постійно вчиняються заходи щодо запобігання порушення прав та інтересів та захисту порушених прав та інтересів територіальної громади міста Дніпро шляхом здійснення самочинного будівництва на земельних ділянках комунальної форми власності. Таким чином, шляхом здійснення моніторингу земельних ділянок, що перебувають в комунальній власності, було виявлено самочинність будівництва гаражу номер один по вулиці Набережна Перемоги, сорок чотири в місті Дніпро. Даний об'єкт нерухомого майна здійснений без отримання будь-яких дозвільних документів під будівництво, без отримання земельної ділянки під таке будівництво, а також державний реєстратор, який вчиняв реєстраційні дії, здійснив державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень з порушеннями закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та порядку державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. З метою захисту прав та інтересів, а також відновлення прав та інтересів Дніпровської міської ради щодо земельної ділянки, яка перебуває в комунальній формі власності, до Міністерства юстиції України було спрямовано скаргу на дії державного реєстратора, яка у подальшому двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року наказом Міністерства юстиції України була задоволена частково. Наказом Міністерства юстиції України було скасовано рішення державного реєстратора виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради Дніпровського району Дніпропетровської області Юрченко Дмитра, а також тимчасово строком на один місяць заблоковано йому доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Таким чином, шляхом подання скарги та її задоволення Міністерством юстиції України, територіальна громада міста Дніпро вона отримала змогу в повній мірі захистити своє право та інтерес на земельну ділянку комунальної форми власності, відносно якої відбулася незаконна протиправна державна реєстрація на об'єкт самочинного будівництва.